Ми будемо сьогодні говорити про особистий простір. І що дійсно мені дуже цікаво запитати у тебе, це у мене є дуже багато друзів, подруг, друзів, з котрими ми мали дуже багато спільного. Ми багато часу проводили разом, у нас навіть були спільні хобі і все інше. І потім вони вийшли заміж, одружилися, і їх просто не стало. І я кажу, давай підемо там на каву. Давай, тільки я буду ще з чоловіком. Давай підемо по магазинам. Супер, але я буду з дружиною. І виходить, що для мене постало питання, чи ось саме після одруження є нормальним, що ви тепер тільки кругом вдвох, кругом разом, і вже таке якби одне ціле неподільне. І тому тема особистого простору, мені здається, досить актуальна в цьому випадку. Ось, що таке особистий простір і яке його місце у відносинах?
З моєї точки зору, це, мабуть, такий час, коли ми можемо приділити його саме тим речам, які ми вважаємо для себе важливими, які ми вважаємо для себе улюбленими. Тобто особистий простір – це ті моменти і той час, який я виділяю задля того, що може не дуже сильно прям сподобатися інколи моїй дружині, можливо, вона не хоче дивитися саме такий фільм, чи, можливо, її не цікавить піти в лазню, чи, можливо, їй не цікаво якесь там спортивне змагання, баскетбол чи ще щось. А я розумію, що якщо ми з нею будемо, я буду намагатися постійно, там, давай зі мною дивитися, давай це. Ну, воно трошки, вона може інколи це зробити там заради мене, але вона ж не буде робити то, тому що їй подобається. Тому, коли у людей з'являється особистий простір, навіть в стосунках це добре, з моєї точки зору, це певна розумна дистанція. Якщо говорити про той випадок, про коли ти навела спочатку, коли люди були друзями, спілкувалися, а потім вони одружилися і вони наче пропали, то це достатньо типова ситуація, це відбувається дуже в багатьох, тому що починається процес, коли люди приліпляються один до одного.
Угу.
Тобто на етапі, коли люди зустрічаються, все одно це ще презентація. Тобто ми намагаємося виглядати стильними, прикольними, там, цікавими, тобто ми намагаємося показати себе з кращої сторони. Реальне знайомство людей починається, коли вони стають чоловіком і дружиною, і починається процес, коли ми відліпляємося від батьків, і ми починаємо приліплятися один до одного. І саме тому перший рік, в когось там 2-3, це час, коли люди більше часу проводять разом, і в них потреба в друзях стає трошки меншою. Тому що якщо на початку стосунків ми розуміємо, що нам інші там друзі були раніше, там, наприклад, потрібні, коли ми тільки зустрічалися, то потім ми розуміємо, що в нас вже є кохана людина, і ту тепло, ту ласку, той якісний час разом, який ми хотіли його комусь віддавати, ми вже конкретно віддаємо коханій людині. Саме тому, якщо люди потреби один одного закривають. Тобто, якщо моя дружина поряд зі мною не відчуває, що вона покинута, а я там дивлюся баскетбол зі своїми друзями, якщо вона не відчуває, що я десь там поїхав, а у нас є якась складна розмова і ми не поговорили, тоді особистий простір, час наодинці з собою – це добре, мені здається.
Угу. Ну просто, знаєш, буває таке щось, дівчина, вона звикла там ходити з подружками на каву, ходити в кіно і ходити без чоловіка. І потім якби вони вже разом, вони вже пара, і якби їй потрібен цей простір, їй потрібен цей час. Чоловік ходить на роботу, він весь час працює, а їй хочеться трішечки ось цього якби особистого простору. І я б хотіла запитати, кому більше, на твою думку, потрібен особистий простір?
Мені здається, він потрібен і чоловіку, і дружині однаково. Тут нема такого, що от жінка його потребує, наприклад, а чоловік ні. Тобто тут він потрібен і так, і так. І жінці, і чоловіку. Якщо просто ти, наприклад, от жінка розуміє, що їй насправді не вистачає цього часу сьогодні особисто для себе, то тут їй, мені здається, просто розумно сказати про це відкрито щиро чоловіку і сказати, що це не питання в тому, що я там тебе не люблю, чи не хочу проводити з тобою там час, чи у нас там якась проблема. Ні, це просто я не замикаю всі свої емоції, всі свої якісь враження тільки на тобі. Тому що мені дуже шкода того чоловіка, якщо дружина його замикається тільки на ньому, і якщо її емоційний стан залежить тільки від нього, тому що це дуже важко вивести, це дуже важко забезпечити. Тому що жінці, з моєї точки зору, їй потрібні постійно нові емоції, їй потрібно якесь різноманіття, їй потрібно, щоб щось змінювалося, щоб вона відчувала якусь перспективу. І, звичайно, чоловік зі свого боку дає певну порцію цього всього. Але є моменти, коли їй потрібно поговорити з подругою, і це час, коли чоловік може бути найкращим другом, він може бути найріднішою людиною, але він не жінка. Він не може, можливо, якісь моменти, які вона може з подругою поговорити, не до кінця він може як чоловік там повністю осягнути. І саме тому їй потрібен час наодинці з собою, де вона бере улюблену каву, бере книгу, яку вона дуже сильно любить, чи вмикає там фільм 150 раз, який вона обожнює, і вона передивляється його, і це час саме для себе, коли вона отримує якісь враження, окрім свого шлюбу. Тому що шлюб – це важлива складова частина щастя будь-якої жінки, але це не єдина складова, тому що буде момент, коли можуть бути діти, це теж джерело щастя, натхнення. Може бути момент, коли в неї будується кар'єра, коли в неї з'являються подруги, хобі, відпочинок. Тобто не все має замикатися тільки на коханій людині.
Ну так, а чи загрожує саме ось цей час особистий відносинам чоловіка і дружини, так? Тому що якщо ми говоримо, що в такій традиційній собі звичайній сім'ї більше чоловік працює, так, він якби несе повністю все забезпечення, а дружина в цей час вона там або на півзайнятості, або там нігтики і все інше. І дійсно вона має більше цього часу, чим чоловік, і чи є це небезпечним для чоловіка ось такий час?
З моєї точки зору, ні, бо, знову ж таки, от як я раніше казав, що той час, який вона проводить за межами шлюбу, той час, який вона проводить поза домом, він навпаки може надихати її і він може давати їй певне перезавантаження. Тому що жінка, коли вона працює там більшу частину дня там десь вдома, наприклад, вона в декреті з дітьми, і вона проводить 80% свого часу вдома, а потім вона йде там викинути мусор, чи йде за покупками якимось там, чи їй потрібно там кудись сходити в хімчистку. Тобто, ну, це не можна сказати, що вона там, вийдячи з дому, перезавантажилася і відпочила. Ну, тобто, це ж так не працює. І саме тому для неї оцей особистий час для себе, він дуже важливий, тому що це перезавантаження. Тому що чоловік може після роботи повернутися додому, йому дуже комфортно бути вдома самому там, чи там з дружиною. Тобто йому дуже комфортно, тому що він повернувся додому, все, він там ліг на диван, може полежати, відпочити, там щось. Тобто в нього там була робота, тут відпочинок. А для його дружини може бути робота вдома, і вона хоче якихось вражень, а їх нема. І саме тому, якщо просто треба тут розуміти, що коли покриваються потреби людини, тобто якщо вона розуміє, ми там, чоловік зі мною поспілкувався, я змогла йому виговоритися, він щось розповів мені, і в нас є конект. Тобто у нас є хоча б там 15-20 хвилин на день, але якісний час разом ми поговорили в очі в очі. Потім після цього, якщо вона піде з подружкою на каву, якщо він потім залипне в TikTok чи буде дивитися футбольний матч, це вже не так гостро буде відчуватися, ніж коли між ними є напруга, ніж коли між ними є якісь проблеми, в них є певний конфлікт або в активній, або в пасивній фазі. І він, приходячи додому, починає дивитися футбол, а вона мовчки йде до подруги, але вони не поговорили, вони не приділили час одне одному. Ось там починаються вже проблеми і тертя. І там людина може, ну, трошки намагатися від проблем втікти, тому що чоловік думає, там, ну, у мене там шлюб якийсь такий собі складний, нічого, телефон, планшет, там, комп'ютер, все, я тут в цей мір танків і різноманітних.
Ну ось, і одразу в мене ще таке назріває запитання, чи не стане це причиною для ревнощів? В плані, коли там чоловік, да, він проводить час на роботі, дружина його не бачить, а потім йому просто потрібен особистий простір, можна мені відпочити вдома там, чи десь піти кудись з друзями. А жінка, вона навпаки хоче часу, хоче давай разом, давай підемо туди, підемо сюди, а йому потрібно побути ось наодинці з собою, і в неї вже можуть виникати там запитання, типу, куди ти там ходиш і з якими друзями ти відпочиваєш.
Ну, ти маєш на увазі ревнощі до того, як він проводить час, чи ревнощі романтичного плану?
Угу. Ну, в плані, що вона вже починає його ревнувати, там, припустимо, він там після роботи пішов там випити кави з колегами по роботі, і вона вже якби, а я тебе чекаю, і все в тому плані.
Угу.
Або ж там...
Да, поняв. Дивись, все ж таки, знову ж таки, залежить від того, чи він приділив час їй. Тобто, якщо, наприклад, я розумію, що я своїй дружині за день не приділив взагалі часу, і я буду намагатися після своїх там робочих моментів повернутися додому, поспілкуватися і вже потім там кудись поїхати. Чи якщо я точно знаю, що я там приїду о 8 годині додому, і в нас буде час разом. Тобто я намагаюся так будувати свій графік і так, тобто, щоб в мене моменти спілкування з дружиною, щоб вони були все-таки в пріоритеті, тому що якщо ти там день це пропускаєш, два пропускаєш, тиждень пропускаєш, ви потім потроху віддаляєтесь один від одного, ви стаєте більш сусідами. І для того, щоб підтримувати емоційний коннект, дуже важливо, щоб ви були разом, і у вас в цей час разом був. Нехай навіть 15 хвилин, але без телефонів. І саме тому, якщо це покрито, тобто якщо це люди один від одного отримують, далі вже легше, тому що далі він пішов кудись там своїм чимось займатися, вона пішла книгу почитати, це не буде призводити до проблем, якщо вже між ними відбувся конект, спілкування, вони вже розуміють, що вони цінні один одному і цікаві один одному. А якщо чоловік просто йде і тікає, ховається і не спілкується з нею, а вона там в свій світ пірнає і не спілкується з ним, то рано чи пізно їм все одно прийдеться сідати, розмовляти і все одно вирішувати цей конфлікт.
А як саме має виглядати ось особистий простір? І скільки людина може там собі дозволити бути часу, якби, тому що це, звісно, воно так, певно, затягує. Класно, коли ти можеш і відпочивати, і потім я тут ні до чого, я просто, якби, в мене особистий простір, і це може займати набагато більше часу, ніж повинно бути. Чи є якийсь ліміт по часу на особистий простір?
Мені здається, тут треба відчувати. Тобто, якщо ти розумієш, що ця штука якась, вона тобою починає вже повністю володіти, якесь твоє там хобі, чи ти там у тебе пристрасть з'являється або там до комп'ютерних ігор, або ти, ну, з друзями там четвертий раз на тиждень плануєш лазню, ну, можливо, там трошки треба пригальмувати. Ну, знову ж таки. Але якщо ти розумієш, що от в мене з дружиною конект нормальний і далі, тобто воно не призводить до того, що між нами виникає певна напруга, то ти, в принципі, можеш займатися тим, чим хочеш. Мені дуже подобається принцип, який колись, ну, його приписують блаженному Августину, хоч насправді, можливо, це не він казав, але так всі вважають. І є такий принцип, що в головних речах має бути єдність, у другорядних речах має бути свобода, але у всьому має бути любов. І от якщо люди зможуть таки ось цей баланс зберегти, щоб моя дружина відчувала себе коханою, якщо я буду якусь частину свого дня проводити з книгою там, чи з друзями, чи займаючись чимось особистим своїм, це, ну, мені здається, це не буде загрожувати нашим стосункам.
Але дивися, коли людина тільки починає зустрічатися, так, ось вона може поставити відносини на паузу. І якби трішечки перепочити, така, давай ми з тобою не будемо спілкуватися, давай ми...
Да.
А коли це ви вже сім'я, А ти дійсно відчуваєш, що тобі потрібно відпочити?
Поширена така штука.
Чи спрацює це в сім'ї, щоб, припустимо, на якийсь час просто віддалитися, не спілкуватися і чи навіть, можливо, роз'їхатись? Я не знаю, чи можна так взагалі говорити. Ось, але чи спрацює це в сімейному житті?
Коли до мене на консультацію приходять люди і говорять: Дім, ти знаєш, ми зараз на паузі, у нас стосунки на паузі, ми вирішили взяти такий брейк і відпочити трохи один від одного, від стосунків. Я поїхала до мами, чи він там зараз десь в готелі там поки що там декілька тижнів живе. І я завжди цим людям задаю питання, а які проблеми вирішує відстань? Ну, тобто, окей, ви живете в одній хаті, вам погано, ви сваритесь, ви там мучаєте один одного, добре, я це розумію, я не знецінюю це. Але от ви роз'їхалися по різних кутках, там він у батьків чи ще щось, вона залишилась десь. Окей, що це дає? Ну, фактично, практично, тобто, що ми отримуємо від цього? Проблеми, які були в шлюбі, вони залишаються. Дистанція, вона ж не вирішує нічого автоматично. Може бути таке, що на дистанції трошки вчухли емоції. Тобто, якщо, наприклад, є дуже гостра фаза конфлікту, і чоловік постійно своїми словами там якось ображає жінку, провокує, у них постійно багато побутових різноманітних конфліктів, і вони роз'їхалися, звичайно, це джерело цього дратування трошки зменшилося. Але коли вони повернуться знову під один дах, якщо все залишається так, як було, ніхто не зробив роботу над помилками, що зміниться? Нічого. Тобто це якби такий пауза, але все одно все повертається. І саме тому, з моєї точки зору, нема сенсу кудись роз'їжджатися, робити паузу, тому що проблеми, які ми ставимо на паузу, вони повертаються такими самими, які вони були, а інколи навіть стають більш глибшими і більш, ну, збільшуються ще. Саме тому мені здається, що краще зрозуміти, а чому ми хочемо зробити паузу, тобто, що саме мене не влаштовує в цих стосунках, що тебе не влаштовує в мені. Я готовий сказати, які речі мене дратують в тобі там, чи ще щось. Тобто я готовий і готова чесно це все розповісти, але давай спробуємо це пропрацювати під одним дахом, коли ми знаходимося, тому що коли люди роз'їжджаються, виникає дуже багато різних спокус. Тому що, наприклад, чоловік, який живе зі своєю жінкою, в них є регулярне інтимне життя, він поїхав на декілька тижнів або місяців кудись жити в інше місце, в нього це регулярне сексуальне життя проривається. В кращому випадку це може бути те, що він підсаджується на якусь порнографію, в гіршому випадку він почне думати, що в нього на роботі якась секретарша є, яка дуже сильно на нього закоханими очима дивиться, а чому б не позвати її на каву? Тобто це дуже Поганий сценарій, якщо чоловік залишається дуже велику кількість часу без інтимного життя. Так само для жінки, тобто вона вирішує там певні питання свої, коли вона живе окремо від чоловіка, вона починає сама думати, там, де мені оце зробити, як мені так, треба купити тут продукти, тому що до цього він цим займався. Мені треба це якось налагодити тепер без нього, мені тут, можливо, треба якісь фінансові питання вирішувати, ще щось, ще щось. Вона звикає вирішувати свої проблеми сама, в якийсь момент вона почне думати, а на що він мені взагалі нужен, якщо він там робить такі дурниці, мене ображає своїми словами. То я буду, типу, сама лучше, краще вже якось жити. Я що, за ці 3 тижні не померла? І сім'я, яка могла би просто вирішити свої питання і бути щасливою, і діти могли бути зростати в повноцінній сім'ї, потім воно перетворюється на те, що люди роз'їхалися на 3 тижні, потім на 2 місяці, потім це півроку, і потім вони думають, а на що нам вже повертатися, якщо ми вже рухаємося паралельними курсами. Саме тому, з моєї точки зору, така пауза, саме коли ви чоловік і дружина, вона більше шкодить, ніж дає щось добре.
Так, друзі, тому це не називається особистим простором. Давайте ми так не будемо робити, щоб зберегти наші щасливі сім'ї. Ось, але ось ми почали вже про це говорити, і ти сказав, що дружина зможе зрозуміти, що вона вже з цим порається сама, чоловік десь там теж. Але насправді, чи є небезпечним ось це почуття самодостатності у відносинах, коли якби йому подобається це, там, це, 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 їй зовсім інше, і вони в тому, як особистості, вже вони там розвиваються, працюють, і, в принципі, не мають такої сильної потреби, знаєш, як один в одному. Чи є це небезпечним?
Угу. Ну, дивись, з моєї точки зору, взагалі питання самодостатності, воно таке інколи буває маніпулятивне, тому що інколи люди кажуть, що от, типу, я зараз не дуже там прям щасливий, тому що я ще не в стосунках, а от я буду в стосунках, і от тоді вже, коли в мене буде сім'я, закриються певні питання, тоді буде вже добре. З моєї точки зору, людина і навіть до створення сім'ї, вона є повноцінною особистістю. І коли ми створюємо сім'ю, ми не стаємо більш повноцінними чи менш повноцінними. Тобто дві повноцінні особистості створюють повноцінну сім'ю. Якщо людина закомплексована, якщо людина неповноцінна, якщо людина нещасна, дві таких нещасних людини, вони не можуть створити щасливу сім'ю, з моєї точки зору, знову ж таки. І тому мені здається, що коли ми починаємо говорити в таких категоріях, ми маємо пам'ятати, що самодостатність – це, ну, не щось погане, тому що ми якось жили до цих відносин, і ми в цих відносинах продовжуємося рухатися далі, ми продовжуємося вдвох йти. І тому, коли ми починаємо самодостатньо вирішувати свої якісь питання, це непогано. Погано, коли жінка відчуває себе самою, і чоловік відчуває себе самим. Тобто, якщо жінка може вирішити якісь свої питання самостійно, не залучаючи чоловіка, але вона при цьому розуміє, що він її любить, він готовий їй допомагати, і вона просто може вирішити певні питання сама, супер. Чоловік так само. Тому що я не, ну, мені здається, от поганою ідея, коли ми там сприймаємо один одного як обслуговуючий персонал, коли чоловік бачить жінку як там ту, хто пере, готує, там, робить всю хатню роботу, а вона бачить його як такий банкомат, який вдома там щось ще може по хаті зробити. Тому тут питання от самодостатності, воно, мені здається, не дуже небезпечне для шлюбу. Важливо, чи є між ними це спілкування, чи можуть вони, коли їм потрібно, попросити про допомогу.
Так, я зрозуміла. А якщо, наприклад, ми беремо таку модель двох абсолютно різних людей, але їм разом там було цікаво, вони чомусь таки вирішили, що їм потрібно одружитися і створити сім'ю. Ось, припустимо, він там любить активний відпочинок, він любить в гори, на лижі, з друзями там підкоряти вершини. А вона навпаки, вона відпочиває, коли просто прогулюється, коли там дивиться фільм, читає книгу. І кому з них потрібно поступитися, кому з них потрібно, ось знаєш, перекреслити свої хобі, тому що, так як я про друзів розповідала, що те, чим ми раніше захоплювалися разом, ні, мене вже це зараз не цікавить. Ні, давай там підемо на танці, ні, мені зараз це не цікаво, в мене сім'я. І якби чи потрібно заради когось, ну, заради, звісно, чоловіка, змінити свої усі хобі, звички просто на те, щоб час проводити разом, і який в тому компроміс, можливо, можна знайти.
Ну, і я коли от спілкуюся з сімейними парами, вони говорять, що ми там шукаємо постійно компроміс, я намагаюся пояснити, що компроміс – це річ непогана, але не завжди найкраще. Тому що, якщо, наприклад, моя дружина хоче подивитися в кінотеатрі мультик, якийсь піти на як дракона приручити, а я хочу подивитися якийсь бойовик, там, не знаю, Марвела, і ми як компроміс обираємо якусь мелодраму, де там, типу, це не мультик з одного боку, але з іншого боку це не бойовик. Тобто і я, і вона, ми отримуємо не те, що ми би хотіли. Тому мені здається, в таких випадках, ну, абсолютно нормально, коли людина може займатися, навіть будучи вже в шлюбі, тими речами, які її надихають, які їй подобаються. Тобто моя дружина полюбляє ходити в театр, їй це дуже цікаво. Я не люблю ходити в
Мені потрібно з нею познайомитися. Я думаю, ми з нею чудово проведемо час в театрі.
Вот. От. І от я не люблю ходити в театр, мені воно не запалює мене. Вона ходить зі своїми друзями в театр, мене навіть не залучає до цього, навіть не пропонує мені. Вона каже, просто там я там в четвер ввечері з друзями піду в театр. Все.
Тобто, у мене, да, в мене так само є власні свої уподобання, і коли ми живемо життям, яке нам подобається, коли ми потім повертаємося в сім'ю, нам є що віддавати.
І ти такий думаєш, хух, добре, що це без мене, так?
Тобто вона, повертаючись, вона усміхнена, вона щаслива, вона отримала для себе оцю жіночу якусь там свою енергію, натхнення, радість, якусь пристрасть, у неї з'явилися якісь емоції. Вона повертається, і вона мені щось розповідає. Вона каже, там була така ситуація, там була така комедія, там було таке, так, а потім це. Там. Тобто їй є чим поділитися. І вона щаслива. І так само я, якщо я взяв там баскетбольний м'яч, пішов з друзями на майданчик, і ми пограли, я через там 2 години повернувся. В мене теж є що там розповісти, і я теж повертаюся щасливим. Саме тому, якщо люди дуже по-різному люблять проводити ну, свій час, то вони мають тоді домовитися про певні речі, які вони будуть робити разом. Тобто, чоловік, наприклад, розуміє, там, мені подобається це, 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 а жінка розуміє, мені подобаються взагалі інші речі. Тобто вона там дуже активний відпочинок, він дуже пасивний, чи навпаки. Тоді вони мають між собою просто домовитися, що ми спільним відпочинком ми вважаємо ось це. Тобто, тому що вона, допустимо, каже, ну коли ми дивимося кіно вдома, це не відпочинок взагалі, це просто ми дивимося кіно. А він каже, ну як це не відпочинок? Ось диван, ось кіно, ти поряд, попкорн є там, чи якась їжа, вечеря, ми ж відпочиваємо.
Ну, так.
І саме тому вони мають домовитися про те, що вони будуть вважати спільним відпочинком як пара. І якщо, наприклад, і для чоловіка, і для дружини якась прогулянка на велосипедах є таким відпочинком, вони тоді розуміють, що це наш час разом із сім'єю, а після нього, коли в нас він вже відбувся на тижні, коли ми поспілкувалися, коли ми відчуваємо, що в нас, так би мовити, цей сімейний день він відбувся, або сімейний час, тоді вже він йде на баскетбол до лазню, вона йде в театр, вона йде в галерею з подругами, чи вона там це. І це не буде призводити до конфліктів, тому що вони вже один одному приділили час, а те, що залишилося трошки далі, вони вже роблять те, що насправді їх там надихає, і це ті речі, які, наприклад, там чоловік чи жінка, ну, не дуже прям сильно любить.
Чудова тема, хочеться про неї говорити і говорити, але, на жаль, нам вже час закінчувати.